Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це прогноз подій, і я зараз в студії з нашою постійною експерткою, астрологинею Анною Вергелес. Вітаю вас!
Вітаю, Олена, і всіх глядачів каналу.
Рада вас бачити, і сьогодні вже ж будемо записувати такий прогноз від зірок для наших глядачів. І знаю, що в астрології, да, місяці діляться не так, як ми з вами звикли від першого числа там, до першого числа, а дещо інакше. У нас залишається з вами друга половина жовтня і ось початок листопада. Розкажіть, до чого приготуватися загалом українцям у цей період?
У нас дуже активні і такі складні місяці, осінньо-зимовий період. І якщо говорити про другу половину жовтня і початок листопада, ми будемо проживати останній прохід Плутона по гороскопу України, по Сатурну в карті нашої держави. Ми вже проходили ці етапи, і вони завжди супроводжувалися посиленими обстрілами, загрозами для енергетики, критичної інфраструктури і дуже активним наступом русні на фронтах. І останні 2 роки ось цей аспект астрологічний, він дуже активно трансформував нас і давав нам величезну кількість випробувань. І, власне, це і є така суть аспекту астрологічного. І от, друзі, найскладніший період, який ми будемо з вами проходити, але це вже хороша новина в тому, що це останнє. Це, знаєте, виглядає як остання спроба русні відгризти собі ще якийсь шматок. І вони зараз вкидають абсолютно всі свої сили, абсолютно всі свої ресурси у ті наступи, ті обстріли, які вони роблять. І, власне, якщо говорити про минулі свої прогнози, то я дуже чітко в жовтні говорила про те, що в період з 7 по 12 жовтня буде дуже небезпечно для енергетики, для Києва, зокрема, для критичної інфраструктури. Ми трошки ось цю хвилю жовтня пройшли, подолали, будуть ще там певні дати, я скажу про них, але наступний такий загартовуючий нас етап – це період з 4 по 8-9 листопада вже, тобто наступний рік, наступний місяць, перепрошую. І отут ми пройдемо знову якусь таку пікову точку, яка стосується загроз, обстрілів. Знову можуть підніматися питання, які стосуються наших атомних електростанцій. Тобто русня тут буде використовувати всі методи, комбіновані атаки, будуть намагатися вибити з рівноваги людей, цивільне населення. Тобто розслаблятися поки що ми не можемо, а хотілося б уже. Але, друзі, все одно ми вже подолали найскладніший етап. Є у нас показники в гороскопі України на листопад-грудень, опозиція Сатурна до Марса в гороскопі. З одного боку, це про Те, що на певних ділянках, на певних фронтах наші військові можуть призупинити трошки свою дію активно, і це, швидше за все, будуть якісь зовнішні обставини. Але, з іншого боку, це показник, який дає надію на те, що будуть конкретні кроки або обговорення у засобах масової інформації, в політичних колах, стратегії зупинки бойових дій, перемир'я якоїсь призупинки. Тут аспект не сходиться до кінця, тобто, швидше за все, ця тема буде підніматися, буде обговорюватися дуже активно, але кінцевого результату може не дати. Тобто це прозвучить як якийсь план на майбутнє, можуть бути перешкоди, але я не бачу такого повного результату тут, який би нас цікавив. Це з одного боку. З іншого боку, знову ж таки, Сатурн, він може дати ситуацію, коли іде зупинка військових дій на невигідних для нас умовах. Тому ми не оцінюємо ситуацію там з точки зору погано-добре, ми просто дивимося на процес.
Угу. Спостерігаємо. Угу.
А далі, що ще цікавого нас чекає в жовтні, друзі? І в листопаді у нас будуть і позитивні астрологічні аспекти, про які я дуже хочу сказати, з 17 жовтня по 7 грудня, тобто такий довгий досить період, Юпітер, планета нових можливостей, експансії, розширення, підтримки, буде аспектувати Марс в гороскопі України, який відповідає за військових, за зброю, за війну як таку. Тобто я би прогнозувала, що в період з другої половини жовтня, з кінця жовтня по початок грудня, ми таки дійсно отримаємо нову зброю, яка нам потрібна, ми отримаємо підтримку і ми почуємо про дуже вдалі військові операції, тому що Юпітер – це і посилення армії в тому числі, і певні успіхи. І також є період в кінці жовтня з 27 по 30, такий коротенький, де знову ж таки от будуть позитивні операції, позитивні якісь успіхи наших військових на фронтах. І також, до речі, юпітеріанський цей процес, який я описала, він також може дати успішні обміни, коли військові наші будуть повертатися додому. І це можуть бути ще прийняті закони, які будуть давати, ну, якісь кращі умови, знову ж таки, для військових. Це може бути фінансування, це може бути допомога, підтримка, тут будь-що.
Якісь проекти. Угу.
Так, це такі основні події.
Періоди сприятливі і несприятливі.
Скажіть, а що буде відбуватися саме ось на світовій арені? Да? Ми бачимо зараз, що поступово і в Європі починаються ось такі, да, занепокоєння чергові, да, заворушки. Вони знову бачать про те, що, власне, ворог тепер атакує не лише Україну, але й може запускати свої шахеди і зброю в інші країни, зокрема в країни НАТО. Що буде їх чекати саме ось в цей період?
Ви знаєте, Європа трошки прокинеться від свого такого приємного сну. І знову ж таки, я говорила раніше в прогнозах астрологічних про те, що Україна буде отримувати більше підтримки, більше зброї з осені 2025 року. Але тепер ми чітко розуміємо, чому це відбувається. Нарешті, тому що Європа усвідомила небезпеку для себе. Я не бачу зупинки русні, тобто вони будуть продовжувати провокації, вони будуть продовжувати випробовувати Європу і дивитися, наскільки далеко можна зайти, і вони будуть пробувати і пробувати це робити знову. Не бачу ніяких причин для того, щоб вони зупинилися. Але якщо говорити про гороскоп Росії, який я періодично також переглядаю, у них проблеми з партнерством. От в них зараз Сатурн виходить на десцендент в сьомий дім гороскопу країни. А сьомий дім пов'язаний з відкритими ворогами і партнерами. І це процес, який з осені вже почався, і він буде тривати. Тобто ті сили, ті країни, які обіцяли їм підтримку, будуть її давати або дуже обмежено, або взагалі не будуть. І будуть пред'являти Росії досить жорсткі умови, ну, типу, що ви нам?
Угу, взамін.
І, власне, от знову ж таки, спостерігаючи за новинами, я вже це бачу, тому що Корея раптом відмовилася співпрацювати з Росією і бажає перемовин з Трампом, оскільки виявилося, що Росія просто використовувала їх там такі ресурси людські. Ми ж знаємо, що корейці воювали уже, і вони були на нашій території. І Росія хоче якісь технології, не даючи нічого взамін. І от така ситуація, коли партнери начебто будуть або відмовлятися від Росії, або якимось чином зупиняти ту підтримку, яка була, це те, з чим вони будуть стикатися. І, в принципі, нам, ну, якби, чим більше цього буде відбуватися, тим краще. Я думаю, що також у них у зв'язку з цими показниками погіршиться економічна ситуація, це і нафта, це і якісь ринки, які можуть для них закриватися, які були відкриті. Тобто будемо спостерігати, так це може їх зупинити. Але якщо говорити про провокації в бік Європи, вони будуть продовжуватися і продовжуватися дуже активно.
Пікову ситуацію ми побачимо з вами не в цьому році. І, власне, знову ж таки, Європа готується активно до війни. Ми це бачимо і без астрології, і правильно дуже робить, тому що на 28-29 рік вирогідність великого воєнного конфлікту між Росією і Європою, це прикордонні для них території, дуже-дуже велика.
Угу. Ну да, власне, про війну в Європі попереджають абсолютно всі, мені здається, і політологи, і політичні експерти, так, і експерти, власне, астрологічні експерти, таро-експерти. Але все ж таки, якщо так говорити загально про другу половину жовтня і початок листопада, яку пораду ви можете дати, зважаючи на ось цей астрологічний прогноз, про що попереджають зірки українці?
Ну, дивіться, дуже часто мене запитують про блекаути і про енергетику. Я вважаю, що вирогідність обстрілів енергетики дуже-дуже висока, особливо в першій половині листопада. Ця тенденція, про яку ми вже поговорили, вона триває до середини грудня. Тобто можна сказати, що по максимуму русня буде тиснути до середини грудня, в них є для цього ресурс. Пікова точка, от як я сказала, це листопад, перша половина. А якщо говорити про наше з вами повсякденне життя, друзі, теж про нього не варто забувати. Давайте згадаємо про ретроградний Меркурій. Давно ми про нього не говорили. У нас в листопаді, з 7 листопада по 29, тобто фактично весь місяць, це період ретроградності Меркурія. Тому, якщо ви хочете встигнути щось підписати, якісь важливі документи, купити квитки, наприклад, кудись там на відпочинок собі, почати нові відносини, ділові, особисті, дружні, замовити щось, оскільки Меркурій пов'язаний із логістикою, з поштою, змінити роботу. Будь ласка, не затягуйте ці питання у листопад. Робіть це зараз, оскільки потім з 7 по 29 період ретроградності Меркурія, ну якби це такий час не найкращий.
Не дуже сприятливий для цього.
Але тут є один нюанс цікавий. Якщо говорити про долю України, знову ж таки, то в гороскопі України Меркурій якраз таки і є ретроградним. Тобто наша держава народилася з ретроградним Меркурієм, тому коли періоди ретроградного Меркурія приходять, для України, для нашої держави це завжди сприятливий час. Я завжди це спостерігаю, тому що підписуються нарешті якісь домовленості, документи, те, що довго тягнулося і ніяк ми не могли там отримати зброю, якусь дипломатичну підтримку, фінансування.
Це хороше.
Це все починає швидко-швидко розкручуватися і вирішуватися, тобто підтягуються всі хвости.
Закриваються ті питання, які повинні бути закритими, і це, знову ж таки, для нас дуже хороший такий момент, який дасть позитивні результати.
Що ж, я думаю, що наші глядачі зроблять висновки з цього прогнозу, запишуть собі сприятливі і несприятливі дати. Ну, а ми будемо слідкувати за подіями, які будуть відбуватися і в Україні, і у світі. Дякую, що поділилися такою цінною інформацією, і хочу звернутися до підписників, аби ви поставили вподобайку та підписку нашому каналу. Дякую вам, до зустрічі у наступних випусках.
Дякую, до зустрічі.